Анніка Калугіна. Вірш Надії Красоткіної "Бо ми народ, якого не здолати". Життя в нас різне, різне в цілім світі. По-різному живуть в містах, в селі, хтось на війні, а хтось у вічнім літі. Багато різних місць є на землі. І в нас був рай у рідній Україні, і ми у мирі й затишку жили, гостей зустрічали радісно в хатині, аж поки в дім рашисти не прийшли. Та от війна нам долю зруйнувала, наш рай земний, що нам давав тепло. Русня рашистська навіть і не знала, як добре нам усім без них було. Вони взялися рай наш зруйнувати, заздренні й злісні вкрай до нас прийшли, щоб нищити, вбивати, грабувати. Вони віками всі такі були. Та хто з мечем іде до нас в країну, запам'ятайте раз і назавжди. Йде на погибель, тут він і загине, нікому більш не принесе біди. Тому ідіть, тікайте, доки цілі, ми знищимо вас і спалимо дотла, ви не досягнете у нас своєї цілі, хоч наробили так багато зла. Бо ми народ, якого не здолати, ми українці, сіячі добра, ми виженемо вас з своєї хати, бо нашому терпцю прийшла пора. І як би не казили злісні вороги, а Україну вам не подолати. Ви нам іще повернете усі борги і на колінах будете стояти.